Друзі, вітаю! Західна преса почала пророчити Україні грузинський сценарій, де проросійський олігарх може приймати закон про іноагентів, люди протестують, але нічого зробити на дану секунду не можуть. Президентка, яка намагається бути на стороні людей, має ще й кредит у цього олігарха, тому в неї частково руки теж зв'язані. Олігарх тим часом заробляє мільярди доларів на крипті, на контрабанді, багатьох інших внутрішніх питаннях і в цей час отримує санкції від Заходу, але тим не менше російські війська на двадцяти відсотках окупованої території дають йому змогу і далі управляти державою. Власне, що за олігархічне управління в Грузії, ви знаєте, там зараз протести дуже серйозні. Президентка просить ем ве ес зупинити, атакувати мітинг. Вчора побили депутатів, а Захід каже, що в Україні може бути таке саме. Наскільки це правда, може бути так чи ще гірше? Давайте загалом розберемося. Я вам розкажу трошки інсайдів про Іванішвілі. Ну от, про його методи заробітку розкажу про президентку. А, власне, її історію теж вона, знову ж таки, хоче робити якісь гарні речі, наскільки вона це може. Тому що Саломе Зурабішвілі дійсно людина з іменем, з бажанням грати власну політику, але не має всіх можливостей. Ну і загалом, власне, це все, чому зараз Блумберг намагається нав'язати на Україну. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо путінську пропаганду, ми витискаємо російських агентів з українського політичного простору, з YouTube, з медіа. От, і говоримо з вами тут про е, українську політику, про протистояння Росії, геополітику. Ну і дуже прошу, зробіть донат. Ми з вами зібрали вже сто сімдесят тисяч гривень на РЕБи для захисту нашої артилерії. Хлопці чотирнадцята бригада воюють на Харківщині, і от вони попросили сім комплексів допомогти захистити. Ми збираємо мільйон гривень, сто сімдесят зібрали. Це друге відео, в якому я закликаю. От, друге, третє відео. Два, за два відео ми вже зібрали сто сімдесят тисяч. Давайте дозбираємо. Йде дуже непогано, ви дуже класно кидаєте. Тому, будь ласка, якщо можна, давайте продовжимо цю динаміку і за день, два, три швиденько все це закриємо. Власне, Блумберг вийшов зі статтею трошки дивною, що типу там е, Грузія це може бути український сценарій, зараз все проаналізуємо. Загалом розповім вам, що в Грузії зараз йдуть протести проти того, що е, грузинська влада на чолі з Іванішвілі, олігархом в тіні, який збудував собі маєток на Тбілісі, ну, от Саакашвілі сидить в нього в в'язниці, от, і він управляє Грузією, міняє президентів.
Одного, другого, третього, міняє прем'єр-міністрів, але його партія, так звана «Грузинська мрія», яка прийшла до влади після, ну, давайте чесно теж казати, Саакашвілі людина гарна, я його давно знаю, з ним навіть працював якийсь час. Але е, Михайло Мікалозович трошки занесло в управлінні державою. Так, були гарні речі, сервісні центри, реформа поліції, багато всього було. Але потім все це залишилось в руках російських олігархів, які почали управляти країною. Багато хто з грузинів втік з країни, багато хто виїхав за кордон, багато хто почув, що буде російська влада, і поїхали. Була проблема наступна. Російська влада прийшла туди з великим чеком. Іванашвілі – олігарх, який в Росії на «Газпромі» е, заробив гроші і був відправлений Путіним в Грузію для того, щоб повернути цю країну в лоно впливу Росії. Витратили, насправді, великі гроші по мірках для Грузії, по мірках Росії це копійки, на Україну готові тратити в сотні разів більше. Але якщо в селі не тягне, наприклад, канал Іванашвілі, то людям готові поставити спутникові антени. Якщо людям треба, щоб тягнув цей канал, точніше так, коли Іванашвілі треба, щоб людям тягнув цей канал, вони ставлять спутникові антени. Вони заходять всюди, купляють за любі гроші голоси. Далі міняють повністю політику країни. Ну і, власне, Іванашвілі обставив себе зірками, обставив себе там такими е, народними гордостями, типу Кахі Каладзе, футболіста, який грав в Мілані, грав в київському «Динамо», він мер нього. Перед цим був віце-прем'єром з відбудови та енергетики. Ну, серйозна, потужна людина. Як ти скажеш, що Іванашвілі е, це російська консерва? Каха Каладзе з Мілана приїхав, розумієте? Ну і, власне, тут Іванашвілі вже третій термін тягне третю каденцію своєї влади. Сам він е, генсек. От, він сидить, управляє партією, управляє президентом, управляє радою, управляє, всім управляє. Але сам в тіні. Сам в тіні. І тут вони почали просувати закон про іноагентів. Ну і люди збурилися. Люди кажуть, стоп, ну це ж російський закон. Це коли, типу, ваша організація отримує якісь гроші з-за кордону, і вони кажуть, так, тепер ти іноагент, ми тебе маркуємо, ми тобою управляємо, і ти в наших руках. Е, вони кажуть, та це ж в Росії було прийнято в дванадцятому році, для чого нам це робити? Ми Грузія незалежна, ми йдемо в Є С, вони як з нами кандидати в Є С, вони е, як ми кандидати в НАТО. От, а їм кажуть, ні, так захотіли росіяни, ми повинні це зробити. Люди почали виходити на протести, політики, опозиція, депутатів почали бити, просто там кидати, причому вже настільки брутально і потужно, що навіть депутати почали об'єднуватись один з одним, ну, от, з різних партій, просто щоб врятувати один одного, тому що дійсно протести почали набирати неконтрольованих обертів. Ну і, власне, Іванашвілі вийшов з промовою. В першому читанні вони вже проголосували закон, і зараз якраз таки іде питання другого читання. Іванашвілі виходить з тіні. Іванашвілі виходить і каже, що слухайте, насправді це тут намагається управляти партія війни, яка заважає Грузії бути вільною і незалежною. Ну от, і він каже, що ця партія війни призвела до війни в Україні, до війни в Грузії в дві тисячі восьмому. От, і він каже, ми цьому повинні протистояти. Ну, а як найкраще протистояти, як не прийняти закон про іноагентів? Ну і, власне, він як провідник цього закону, він розуміє, що Путіну це важливо, він розуміє, що для Путіна це закон, який мусить бути прийнятий, бо так Путін сказав. Ну, от, і вони почали натискати на країну, яка не хоче, щоб їй надівали намордника. Ну, от, і люди почали протестувати. Е, мітинги були вчора ввечері, тридцятого квітня, дуже потужні. Іванашвілі зробив промову двадцять дев'ятого. Вона дуже сильно сколихнула західних політиків, які сказали: стоп, подождіть, а що ця людина взагалі несе? Якщо накласти його виступ на виступ Сімонян чи, наприклад, Кісельова-Соловйова, то це один в один суміш пропаганди, брехні та маніпуляцій. І вони кажуть: стоп, давайте з цим щось робити. Саломе Зурабішвілі – це президентка, вона обиралась від Іванашвілі, але десь дистанціювалася через те, що мала свою біографію, вона вже була відома до цього. Хоча для того, щоб пояснити свої статки і, знову ж таки, наповнити свою виборчу кампанію грошима, їй довелося публічно і офіційно позичити в нього мільйон доларів. Ну, так як говорять деякі мої грузинські колеги на закритих зустрічах. І вони кажуть, вона позичила, і всі знають, що вона йому винна. Це гачок, за який він її тримає. Ну, не тільки це. Але навіть вона, Саломе Зурабішвілі, вийшла до міністра внутрішніх справ, там до омбудсмена місцевого, сказала: хлопці, стоп, треба зупиняти. Ці протести нереальні, вони антинародні. Ну, от, і, власне, це мирний мітинг. От, е, і протести проти протесту мається на увазі, так? Тобто, коли поліція виходить проти протестантів. Люди вийшли мирно, вони не хочуть закон про іноагентів. А ось ці бійки, які нав'язує поліція, ось ці спроби заарештовувати людей, ось це антинародне дійство. Ну, от, ну і Саломе, типу, сказала, що давайте все це зупиняти. Вийшла Transparency International Georgia, вийшло з заявою, осудило це все. Ну, але, знову ж таки, проти таких, як Transparency International, ці закони і приймаються. Тому зрозуміло, що ніхто їх слухати не збирається. сімнадцятого квітня парламент Грузії затвердив закон в першому читанні.
От. А вчора він тридцятого почав розгляд в другому читанні. Ну і зрозуміло, що це сполошило людей. Це з, з, з цієї серії оця відома, відоме відео, де депутат б'є в морду іншого депутата за те, що він намагається притягнути цей російський закон. Ну і ось така історія несеться. Е, Іванашвілі тим часом виходить з тіні і починає вже пробивати, давайте, типу, приймайте цей закон, Путіну це треба. Щоб ви розуміли, як Іванашвілі живе. Коли він проводив виборчу кампанію, він навіть привозив свої картини Пікассо в країну, виставляє їх в музеї, обіцяв, що там Грузія заживе. Ну, от, ну і казав, що знайде типу середнє арифметичне між західним прагненням в НАТО та Є С. Ну, от, тому що він отримав безвіз, багато речей, які зробив ще Саакашвілі, він якраз таки зістриг. От, але е, і начебто людям обіцяв, що домовиться з Росією. Правда, крім того, що Боржомі продали Альфа-Груп, а е, Росія ввійшла в їхні бізнеси, почала викупати землю, в війну росіяни почали заїжджати і жити там, як в себе вдома. От, і багато таких речей ще відбувалося. Е, російські війська, наприклад, він з території Грузії не вивіз. Наприклад, російські впливи він не забрав, хоча, здавалось би, був дружній до Москви, ну міг би сказати, слухайте, ну ми вже ж типу захватили всю країну, давайте деокупацію територій хоча б проведемо. Ні, а Росії це не треба. А Росію це не цікавить. Росія такі речі робити не буде, їй самим ваші території треба, навіть якщо ви лояльні та підтримуєте Путіна. Ну і, власне, історія почала продовжуватися, тому що Захід ще минулого року, або навіть трошки раніше, там є різні дані, це не публічна інформація. От я якраз її отримав від грузинських політиків, вони заарештували мільярд доларів в швейцарському банку Іванашвілі. А докажи, де ти їх взяв. Ви знаєте, що бізнес на владі, він завжди солодкий. Попередні гроші – це гроші Газпрома, Путіна, це зрозуміло. Але і керування Грузією теж дає гроші. Ну, наприклад, ви робите собі криптофермочку між окупованими Осетією та неокупованою частиною Грузії. Тут у вас є ГЕС, тут кордон, а посередині криптоферма. Ну і ви кажете в парламенті, умовно я зараз так, на пальцях, на хлопський розум показую схеми, які, власне, говорять грузинські депутати, працюють там. Що відбувається? Ви кажете в парламенту, ну ми ж будемо деокуповувати окуповані Росією території? Будемо. Ми ж хочемо, щоб люди були за нас? Ну хочемо. Давайте проголосуємо, щоб ми безкоштовно їм давали електроенергію. Давайте. Ну і починають давати безкоштовну електроенергію. Здавалось би. Але між кордоном окупованих територій і ГЕСкою стоїть криптоферма, яка заганяє електроенергію. Ось так Грузія потрапляє в топ десять найбільших виробників біткоїнів в світі. Здавалось би, маленька Грузія, такий криптоінвестор. Правда, криптоінвестор там один, Точніше, два. Москва, Кремль та Іванашвілі. Тобто безкоштовно беруть грузинську енергію, заганяють на криптоферму, майнять біткоін, а це мільярди доларів кожного року. Ну і частину енергії дають на ці бідні Осетії окуповані. Да? Ось це один з прикладів бізнесу там. Таких прикладів десятки. І порти, і кордон, і транспортування, і будівництво, і багато чого. І державна корупція, і далі, далі, далі. Ось це приклад того, як російський олігарх може наживатися на країні. Да, це чимось схоже на Медведчука, який і газову трубу мав, і яхту купив, і літаки купив, да, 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 да. Але Іванашвілі вище. Іванашвілі – це Медведчук, в якого вийшло. Медведчук, який зміг обуздати країну. Як мінімум, її державні органи, не людей. Те, що люди виходять на протести і мітинги, демонстрація того, що в нього не все вийшло. І оце якраз те, що зараз там відбувається. Е, Іванашвілі переконує уряд запропонувати закон про іноземних агентів і дотиснути його, хоча вже було зрозуміло по першому читанню, що йде дуже тяжко. Ну, Іванашвілі зараз намагається е, проштовхнути цей репресивний закон про неурядові організації. Ну, а далі ви розумієте, що буде відбуватися. Всі прогрузинські сили антиросійські визнаються іноагентами, їх переслідують. В Росії це відбувалось наступним чином, що спочатку приймають закон про іноагентів, потім вбивають Нємцова, потім ще з часом вбивають Навального, по регіонах зачищають опозицію, журналістів, все, а далі нападають на кого хочуть. Ну, Грузія ні на кого нападати не буде, якщо росіяни зачистять, зачистять там грузинський фактор. Але, як мінімум, Росія там буде себе почувати дуже так навіть вільно. Я нагадаю, що в часи не такої старої історії росіяни любили влаштовувати в Грузії конференції, коли, наприклад, своїх падаванів намагались всадити типу в конференції, але в їхнє парламентське крісло. Це було не так давно. Ну, типу, для камери, для картинки, ну хай веде конференцію тут. Грузини кажуть, стоп, а що це росіянин сидить в нашому парламентському кріслі? Спікера. Або згадати, як сто років назад вбивали грузинів за грузинську мову, вбивали поетів та письменників за те, що прославляли свою мову. А ви скажете, хто вбивали? Ну, я вам скажу, на чиє замовлення. Російське. Розумієте, ось це те, що називається відкат реформ. Це те, куди скочується країна, якщо їй не давати допомогу та не давати надію проходження далі, далі і далі. І насправді Грузія стала драйвером реформ для Кавказу. Багато в чому цей драйв реформ ми використали в Україні. Але зараз іде відкат. Росія має війська в Абхазії та Південній Осетії, тимчасово окуповані, і цим самим лякає Грузію. Ну дивіться, зараз підемо на вас.
Не будете приймати, дивіться, що буде. Державний апарат про це знає. Захід вів діалог певний з Іванішвілі. От, казали, типу, не йди на третій термін. Ну, він не персонально ходив, там вів своїх президентів, прем'єрів, партію. Вони кажуть, все, ви два терміни побули, Міша був два терміни, давайте мінятися, Захід, Росія. Тут питання до Заходу, а на що ви грали в ці брудні ігри? На що ви допустили відкат реформ? Розумієте, це теж відповідальність, тому що ті люди, які пішли на ці реформи, вони зараз там страждають. Їх вбивають. Їх б'ють сьогодні на вулицях. Можливо, не вбивають, але їх б'ють там. І це якраз таки демонстрація того, чи е, готовий Захід іти до кінця. І коли нам кажуть, що це Україна може війти в грузинський сценарій, повірте, це лайтовий сценарій. Ми це проходили. Ми пройшли це. Ми не впустили Медведчука у владу, він не став керувати всією державою. Ми це вже переживали, ми йдемо по гіршому сценарію. У нас війна жорстка і брутальна. Але ми хочемо сказати інше, що це сценарії ждуть Європу, не нас. Вони ждуть Європу, спочатку гібридно будуть захвачувати владу, приймати закони про іноагентів, відмотувати старі зони радянського впливу. Ось ці сценарії ви бачите в Угорщині, ці сценарії ви бачите в Словаччині, вони можливі в Болгарії. Такі сценарії будуть намагатися продати і на країни Балтії, там, де Росія завжди намагалася тримати власний контроль. А далі буде Німеччина, буде Польща. Розумієте, тому це не наш сценарій. Ми, ми це все нормально пройшли, ми, ми, ми це вже бачили. От. І тому зараз для нас треба чітка перспектива членства в НАТО, швидкий вступ в Є С, щоб ось цього всього не було. Найголовніше, нам треба допомога. І тут, до речі, насправді теж гарна історія. Новопризначена міністерка Міністерства закордонних справ Латвії, дуже прекрасна жінка, до речі, зверніть на неї увагу, Байба Браже заявила, що Україна отримала добро від багатьох партнерів на західну зброю стріляти по території Росії. Жінка просто прекрасна і шедевральна і каже, слухайте, ну Росія ж стріляє по Україні. Згідно міжнародного права, Україна має точно таке ж право довбати по російських військових об'єктах на їхній території. Я вам сьогодні зранку писав відео про нафтобази. От, е, я казав, що моя, що називається, е, преференційна ціль – це все-таки військові е, бази та виробництво ракет. Ну, але ж можна і по нафтопереробних теж зробити. І ви бачили сьогодні ранкове відео, результат там гарний, це правда.
Ну і, власне, Байба каже, що, слухайте, бийте. І крім Литви і Фінляндії, які ще раніше давали своє добро, ще є країни, які теж дали свій плюс. Розумієте? І вона каже, що це круто. І ми кажемо, що це круто. Ось це те, що буде не сприяти сюди російському сценарію. Бо демонтаж російської держави і її послаблення та знищення означатиме, що ні м'які сценарії типу в Грузії, ні супержорсткі, які зараз є в Україні, не зайдуть. Я не погоджуюсь з тим, що ми підемо по грузинському сценарію. Ми пішли по більш жорсткому сценарію. Ми боремось в військовій брутальній кривавій війні. Чи можливий сценарій, коли російський олігарх тут буде захвачувати владу, обставившись різними там футбольними зірками чи співаками, е, і там ще якимись іншими лідерами думок? Можливий. Але це не в випадку, якщо ми програємо в війні. Це в випадку, якщо ми в війні виграємо, а ви нас не візьмете в Є С і в НАТО. Ось тоді такий сценарій можливий. Бо якщо ми в війні програємо, то Грузія нам буде тільки снитися. Такі сценарії, іноагенти, ще щось. Тут будуть концентраційні табори. Тут будуть вбивства і відстріли. І нікого з нас не залишать. Всіх назвуть фашистами і просто будуть розстрілювати. Тому Грузія – це буде сценарій, про який б ми мріяли, називатися іноагентом, а не бути розстріляним. Розумієте? Ось це задача. Не, е, не просто виграти війни, а виграти геополітичну боротьбу. І це залежить від Заходу. Да, сьогодні Борель сказав дуже класну річ, що вони святкували двадцята річниця найбільшого розширення, взяли десять країн. І вони натякають, що зараз теж таке розширення. І вони кажуть, Грузія, Україна, Туреччина, Балкани, типу, купа всього, типу, друзі, приєднуйтесь, заходьте, будемо раді бачити. Але робіть щось, йдіть нам на зустріч. Ми йдемо. Ми платимо найбільший чек, я вам вчора говорив, взагалі в історії вступу в Є С. Повірте, країни, які вступали двадцять років тому, і Естонія, і Литва, і Латвія, і Словенія, і Словаччина, і Польща, і Мальта, і Угорщина, і, і Кіпр з Чехією, і Естонія, вони не платили такий чек. Ми платимо найбільший чек за вступ. Туреччина не платить навіть, навіть попри те, що вона дуже довго чекає. От, і він е, говорить, що на той час приєднання цих країн було вибухом. Здавалося, вибух, а в кінці виявилося, що вони їх посилили. Так само зараз вони говорять, що ми боїмося вступу нових країн, але насправді це може посилити. Ну і наш друг Петр Павел, чешський президент, каже, слухайте, Європейський Союз просто потребує розширення. Просто фізично потребує розширення. І це прекрасно, що він просуває цю ідею. І ця ідея повинна бути реалізована. Але не колись в майбутньому, а максимально швидко. Бо я скажу, що перемога в війні Буде. Але просто якщо ви нам відріжете майбутнє і перспективу майбутнього, ні Є С, ні НАТО, це буде програш. Тоді буде оцей грузинський сценарій. Не будете давати зброю, можливий програш військовий. Але тоді грузинський сценарій буде в частині ваших країн, а в другій частині буде український сценарій. На вас просто нападуть і будуть вбивати. Єдине, що ми хоча б готові були і почали захищатися, але не всі європейські країни готові. Друзі, ось така інформація, ось такий грузинський сценарій. Повторюсь, я не вірю, що він можливий тут, але я вірю, що він можливий в Європі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви гадаєте, зможуть грузини відстояти відсутність цього закону та відстояти грузинську владу для грузинів? Чи все ж таки Росія зможе переламати волелюбний народ наших братів, наших друзів? До речі, єдиний сусід, з яким ми ніколи не воювали, ми з ними сусіди через море. От, чи зможуть вони відстояти і, нагадаю, там теж скоро вибори, от, але чи вдасться їм зламати цю кліку, клаку Іванішвілі з Путіним? Чи навпаки Путін зможе дотиснути Грузію? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, нам з вами буквально кілька тисяч нових друзів, і нас буде чотириста тисяч. Це потужно, це дуже потужно. Ну і для чотирнадцятої бригади на реби, щоб прикривати нашу артилерію, дуже-дуже уклінно вас прошу зробити донат. сто сімдесят тисяч ми зробили. Я думаю, поки я писав відео, то там вже може і до двохсот докапало. Але треба мільйон. Треба мільйон, якщо бути точним, мільйон тридцять шість тисяч, якщо я точно не помиляюсь, щоб заплатити за всі сім ребів. Ну, давайте, будь ласка, включимось. PayPal, банка, картка, все як ви любите, все в описі. Просто закидайте гроші, максимально швидко ми передамо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!